Усім привіт! Дякую, що зайшли на мій канал. Мене звати Олена. Сьогодні будемо разом тестувати крем-фарбу для брів і вій з Аврори ELITAN за двадцять сім гривень. Виробник Україна. Фарба призначена для професійного та домашнього використання, надає віям та бровам стійкого насиченого кольору. Я взяла відтінок тридцять два, коричневий. В магазині Аврора бачила ще три: чорний, графітовий і русявий. Може, є іще якісь відтінки, але я знайшла лише чотири. В упаковці два саше з фарбою, два саше з окислювачем, серветка і аплікатор-щіточка, щоб змішувати і наносити фарбу. Згідно з інструкцією, потрібно змішати фарбу і окислювач аплікатором у неметалевій ємкості і нанести на вії на десять хвилин, а на брови на п'ятнадцять. Сьогодні вії буду фарбувати вперше, ви будете свідками цього моменту. Я чесно хвилююся, але сподіваюся, буде все добре. Фарба безаміачна, з ефектом татуажу, з провітаміном бе п'ять, який утримує в волосках вологу, підвищує їх еластичність, захищає від ламкості та випадіння. Я зараз користуюся ще сироваточкою minox для росту вій. В мене вії як ніколи великі і пишні. Я хочу сьогодні реально спробувати їх пофарбувати і, можливо, навіть не доведеться користуватися тушшю. Відтінок у мене коричневий, але наступного разу, якщо сьогодні все вдасться, то я пофарбую свої вії обов'язково чорним кольором. Що я можу сказати? Фарба чудова, насичений колір, відтінок мені підійшов. Фарба не викликала подразнень шкіри, немає ніяких почервоніння, нічого не чешеться, мені дуже подобається результат. Як вам? Мені здається, за двадцять сім гривень така салонна процедура. Просто вау! Дякую, що ви додивилися до кінця. Пробуйте цю фарбу, не бійтеся, вона дійсно класна. Скоро побачимось! Бережіть себе!